Всім привіт! Це відео щось по типу гайда, в якому я розкажу, де взяти підвіску місячну, божественну корону і божественний меч. Значить, почнемо із підвіски. Для того, щоб взяти підвіску, треба, щоб обов'язково був повний місяць. Як тільки повний місяць, заходимо в тренувальну кімнату, йдемо сюди і ось молимося. І ось фрагмент місячної підвіски. Далі звідси виходимо. Так, в нас в інвентарі тепер є фрагмент. З фрагмента крафтиться ця ж сама підвіска. Далі в нас буде корона. Корону вже достати трошки складніше. Для цього нам потрібно, по-перше, оця мапа. Неважливо, яка складність, думаю, на цій буде проще. Так, я зайшов. Далі нам потрібно саме одне місце. Заходимо на мапу. Ось оце місце. Оце тут, і ще десь в цій області ще є там, де треба молитися, але я знаю, що тільки тут. Так, ось я вже доходжу. І ось це місце. Ось тут треба молитися. І ось фрагмент цієї корони. Так, наступний на черзі божественний меч. Так, для того, щоб достати божественний меч, потрібно в інвентарі мати корону і підвіску. Значить, знаходиться вона ось тут. Сундучок, який відкривається тільки тоді, коли є в інвентарі оці дві шмотки. І ось оце місце. Тепер я відкриваю. І ось цей фрагмент. Так, заходимо, значить, до коваля. І тепер ми можемо скрафтити оце його, розблокувати спочатку, потім скрафтити божественний меч. От, в принципі, і все. Сподіваюсь, це було корисно для вас. Це був такий, типу, міні-гайдик, як отримати всі три легендарні шмотки у коваля. Я показав, де що знаходиться. Так що да, на цьому все. Дякую за перегляд і до побачення.